Доброго дня всім! Сьогодні у нас дванадцяте лютого, ми на пасіці. Така у нас температура в тіні. Ось і вологість тут є. Але наші бджолки вже літають. Нарешті. Ось дивіться. Тут бурно летять. Ого. О, тут треба буде переглянути добре. Є обліт. Така ситуація. Тут одне все добре, тільки треба буде ці загороджувачі від мишей, бо як зона строгого режиму. Може, воно їм заважає, мабуть, трошки для обльоту, бо не всі, бачу, повилітали, не всі. І тут воду дали. Там теж лежаки літають на туди. Тут треба взяти, мабуть, димаря і тут щось кришкою. Десь вітер чи хто зачепив. Поправити, бо ще може бути, щоб не було нападу. А так то все добре. Один вулик хтось зачепив нам. Така у нас картина. Дякую всім за увагу. Пасіка ожила. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.